Вітаю вас на каналі Моя Оселя. І це восьма серія із покрокової інструкції по встановленню теплиця Мрія. В даній серії розкажу, яким чином фіксується плівка на теплиці, які є способи кріплення та <clears throat> як вона натягується. Ну, саме просте елементарне — це вся плівка кріпиться внизу теплиці за допомогою прикопування. Ось таким чином викопується траншея, плівка отако береться жолобком вниз, і в цей жолобок насипається земля. І ця плівка провисає в траншеї, таким чином натягує плівку. Ось такої ширини плівка тут з краю поза межами траншеї присипана землею, щоб не втекла. Потім основна часть землі засипається туди в траншею. Ця тримає та провисає. І таким чином натягується автоматично постійно купол теплиці. Він з правої і з лівої сторони закріплений. І так вона постійно в натягі. Ось знайшов таке місце, де видно, що тут ось траншея, і там воно плівка провисає. Вона до дна траншеї не касається. Ось так. Така система. Ось з іншої сторони також видно. Получається, що там край плівки тримається землею, а ця частина провисає. І влітку, коли плівка стає м'якою на сонці і починає сама по собі розтягуватися, і за рахунок того, що вона тут у нас висить в повітрі, вона автоматично натягується і не робиться послабленою. Прикопана землею плівка понизу теплиці з усіх сторін по кругу. І спереду, ззаду, і з боків. Ось так. Так.
Так. Що стосується кріплень землею, зрозуміло. Як я копав траншею, зараз покажу її розмір і все. Так, обкопав теплицю таким чином. По кругу коло воріт оставив отак. Тут пізніше обкопаю. Зараз це не горить. От, а там, де викопав яму, там буду плівку натягувати. Глибина траншеї 40 см приблизно, ширина 25 на штик лопати. Буду зараз натягувати плівку. Траншея потрібна для того, щоб земля тримала купол теплиці, щоб не полетіла в небо при сильному вітрі. Ну і треба глибина для того, <clears throat> щоб плівка трошки була щоб висіла в повітрі. Ну, точніше, під землею буде закопана, але не впиратися у дно, а буде провисати. І таким чином буде постійно натягуватися купол. Потім покажу. Ось така траншея. Коротше, швидкість викопки ями під плівку <clears throat> складає 6 метрів в годину. Це вже коли плівка прикопана. Це потрібно для того, щоб її не вкрав вітер. Наступний вид фіксації плівки – це паяння. Береться звичайна праска, під низ підкладується досточка, замотана в пергаментну бумагу. І так само праску треба замотати в пергаментну бумагу. І тако десь по 30 секунд, тримаючи на одному місці, плівка розплавляється і таким чином фіксується. Далі хотів сказати, що купол теплиці тримається по боках, прикопаний внизу землею, перекинутий вокруг теплиці, а торцеві частини перед і зад теплиці тримаються на такому капюшоні. Край плівки складений вдвоє, отако спаяний, всередині канат вставлений. І цей канат натягується і виходить отакий ефект капюшона. Ось так. І таким чином спереду і ззаду теплиці тримається купол плівки. Ну а Третій вид фіксації плівки — це зігзаги. Ось як видно на дверях, тут її нема де прикопати, з чотирьох сторін дверей прикручується планка зігзага, натягується плівка і зашивається з самим зігзагом проволокою. Ось так. Ось такі планочки зігзага є в наявності, йдуть в комплектації. Ось такі дроти зігзаги. І так, взяв я одну планочку для демонстрації. Ось так вона виглядає з торцевої частини. В оці ось пази фіксується проволока і не вилазить. Значить, сюди зверху ложиться плівка, потім береться отак, поверх плівки вставляється зігзаг сам, дріт зігзага. І отакими рухами зашивається туди. І так плівка потім тут тримається і ніде не дівається, бо її ця проволока тримає. Отак. І так само можна перетягнути потім, коли вона послабиться. Ой, ё-моё. Так. Зараз. І отак вона такими рухами розшивається. Якщо відео було цікаве для вас, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую вам за увагу. До побачення.